Мої небесні брати і сестри, вітання вам. Зараз я в Карпатах. У нас така пригода, що наша церква має табір дитячий. Я їх туди вивіз евакуаційним автобусом спеціальним. І зараз їду туди, щоб забрати наш табір назад. Потім буде через кілька тижнів ще молодіжний табір. Є пару хвилин в дорозі, коли мій синуля, брат Данило, мене везе, то використаємо цей час для того, щоб пороздумувати знов чергово про дивовижні Божі шляхи. Маю думку таку, віднедавна, кілька днів тому повернувся я зі Сум. В Сумах Господь мені дав таке особливе для мене слово і для людей Божих слово, які там були. І дивіться, як продовження моїх роздумів, <clears throat> хочу сказати вам ось яке послання з неба. Господь, є таке місце в Ісаї, написано ось так. Він очеретини надломаної не доломить і гнота тліючого не догасить. Сьогодні пороздумуємо над цим, що це означає про нас, про наше життя і про цю дивну властивість Господнього характеру і Господнього серця. Як це так, що Він нічого не доломлює і нічого не догашує? Що це означає? Але в цілому, якби це послання цієї істини хоче говорити нам ось яку річ. Я думаю, воно буде більш зрозуміле зараз. Господь Ісус, наш Спаситель, Відкупитель, у всій своїй досконалості, у всій своїй святості, коли приходить до нас грішних людей, відкуплює нас, Він не приходить для того, щоб додати нашому життю додаткову неповноцінність. Ще раз послухайте уважно. Наш Господь, Бог Тато, Дух Святий приходять в наше життя не для цього, щоб додати нам до цієї неповноцінності, яка вже в нас і так в цьому житті є. Він досконалий Господь. Контраст між ним просто нереально великий, між нами, земними людьми, які народилися в порусі від батьків, від родів, які були в гріху і таку звичку мають в своїх костях. Але Він святий, Він неймовірно досконалий, приходить в наше життя, стукає до дверей нашого дому, як написано в Откровеннях, не для того, щоб, увійшовши в наше життя, ми раптом ще більше відчули комплекси, ще більше відчули неповноцінність в Його присутності. Ось це означає це місце Писання і ця істина, що Він гнота тліючого не догасить і очеретини надломаної не доломить. Перед тим, як ми ще якби торкнемося безпосередньо наших стосунків з Ісусом, з Господом нашим, я хочу розказати, як приблизно відбуваються стосунки між людиною і людиною, коли, уявімо собі, одна людина, вона може бути нереального якогось звершення, якоїсь величезної кар'єри, якогось величезного багатства. От скажіть, ви, які знаєте себе, коли вам трапляється якийсь таке близький контакт з такою людиною, ну, уявімо собі, що, скажімо, це може бути якийсь президент України, любий з них, який був чи ще буде. Це може бути якийсь там суперміністр, може бути дуже відомий науковець з якимись там потрійними дипломами і так далі. От ми з ним зустрічаємося, маємо якусь розмову з ним.
Як ми себе будемо відчувати в цей момент? Або, наприклад, нам трапилося зустрітися, говорити, чи навіть в якійсь мірі трошки залежати від, уявимо собі, якоїсь дуже багатої людини, бізнесмена, мільйонера, чи, наприклад, як от мера Львова, чи мера міста, губернатора і так далі. І я знаю, що кожного разу, коли ви таку пригоду будете мати, хочете, не хочете, затріщить щось всередині вашої душі. Знаєте, що затріщить? Затріщать наші власні комплекси. Затріщить, знаєте, від напруги оце питання, яке називається дуже актуальним для кожного з нас, наша якась певна доля, певна міра неповноцінності. Я бажаю вам неймовірної повноцінності. Я бажаю вам, щоб ви такими були, бо це неймовірна гармонія, суть якої є велика зрілість життєва. Вміти себе співставляти з життям, з людьми, пониженими людьми, возвишеними людьми, і разом з тим, в той самий час, відчувати себе достойними. Скільки б ми не мали цього заробітку, яка б в нас не була соціальний рівень. Я вважаю, що це є відчуття повноцінності, коли ви десь знаєте собі ціну, так в здоровому, в розумному якби значенні скажу. Питання повноцінності і неповноцінності – це глибоко психологічне питання. З ним працюють як з фундаментальною проблемою, з неповноцінністю. Будь-який психолог, перш за все, він собі виясняє, наприклад, своєму пацієнтові, наскільки може бути глибока ця криза особистої неповноцінності. Тому що саме до неповноцінності людської, відчуття неповноцінності душі людини прив'язуються різноманітні біди, проблеми, поведінка зла, прив'язуються хвороби. В духовному плані до неповноцінності може прив'язатися демон, може прив'язатися гріх, якась залежність і так далі. Тобто неповноцінність – це дуже схоже до каліцтва людського серця, каліцтва людської душі. Це невидиме явище, але воно не менше, можливо, навіть ще більше вагоме в житті людини. От уявіть собі, скажімо, є, як кажуть часто, неповносправні люди, мають на увазі, що в людини там може бути відсутня нога, рука, і ця неповносправність, йде мова про тілесне її, скажімо, виявлення. Звичайно, я чув таку риторику, де ті люди, які можуть переживати цю тілесну якусь ампутацію, вони проти цього терміну, коли їх як людей називають неповносправними. Вони кажуть, нам всього лиш бракує руки чи ноги, але ми як особистість, як головна частина нашого життя, ми абсолютно повносправні, тобто повноцінні. Люди з цим не годяться, і вони праві, і вони молодці. Треба шукати інший якийсь термін, говорячи про те, що людині щось бракує тілесно, але абсолютно нічого не бракує її духу і її серцю. Отже, бачите, питання повноцінності, воно більш актуальне в плані серцевини самої людини, в плані душі самої людини, духа людського. Тому що там всередині, в невидимій частині людини, насправді зосереджена, я скажу так вам, 95% сущності самої людини, питання її щастя, питання її звершення, її покликання, питання радості життя, миру і так далі. Тому, насправді, питання неповноцінності, неповносправності, воно більш трагічне насправді є для душі, для серця людини, для її розуму. Людина може мати навпаки руки, ноги і може бути абсолютно повносправна в фізичному плані, але вона може бути дуже сильна, ну, наприклад, скалічена в плані неправильного якогось негідного виховання з дитинства. І такій дитині могло її оточення близьке, наприклад, внушити за довгі роки. І особливо важливими є ці перші роки життя людини, коли формуються основи її особистості, і людина відчуває, що вона відкинута, вона не була нікому потрібна, її не цінили. Їй ніхто не розповідав про те, що вона цінна і її люблять просто так, тому що вона є. Неповноцінна людина, наприклад, вона буде страшенним мотивом заслуговувати любов близьких людей. В той же час, коли в природності взаємостосунків близьких людей людина повинна починати свою діяльність з того, що її вже люблять і її вже приймають. Така є правильна основа виховання нами, батьками дітей. Коли діти приходять в наше життя, вони вже з ходу повинні отримати цей повний пакет забезпечення нашою любов'ю і нашим прийняттям. Та, звичайно, діти ще потребують росту, вони бешкетують, вони щось роблять не так і неправильно, але ніколи не можна в стосунках з дітьми, особливо маленькими, якось їх так сварити, картати, щоб це торкнулося питання їхньої повноцінності сердечної. Одного разу в мене така ситуація була з дружиною, коли я десь чимось був незадоволений на ранньому початку нашого шлюбу. І щось це було таке хронічне з її боку. Ну, щось таке не саме страшне жіноче. Я знаю, що в мене ще більше було своїх чоловічих проблем, але ситуація була саме в тому напрямку, що я чимось був Христині своїй незадоволений. І це потім виявилося певні об'єктивні речі. І пригадую той день, коли вона <clears throat> мені сказала таку річ засмучена, що вона засмучена через те, що я раптом не отримав в ній, як чоловік, якогось такого очікування, на яке я розраховував. І вона навіть сказала мені думку, може в тебе була якась така думка, щоб мене залишити, розвестися. <clears throat> Я не знаю, чому вона аж настільки в ту сторону подумала, але я їй сказав таку річ, кажу, слухай, дорогенька, щоб я більше цих речей не чув. Кажу, коли в мене було якесь таке, скажімо, ну, там, докір тобі чи сваріння, то я хочу, щоб ти знала, я завжди, я завжди, ну, я використав це слово, це не є чимось страшним для нас, насправді, в наших стосунках, але це галицьке слово, де я казав, я завжди сварив свою рідну любу жінку. І я, наприклад, якщо мав якусь претензію до тебе, якийсь докір, то <laughs> У нас ще є тут кандидати на табір. Коли я мав якийсь докір до тебе, то тільки як до любої, улюбленої своєї дружини. І я десь, напевно, в той момент зрозумів, що я неправильно мав цей докір до неї, чи якусь там поправку чисто чоловічу. Бо, напевно, я зробив це неправильно, тому що це торкнуло питання її самооцінки. Я зрозумів, що це дуже якась, велика була на той час проблема мого відношення до неї. Я припинив якусь таку, знаєте, агресивні моменти оцього самого виявлення мого невдоволення, бо я зрозумів, що це ламає її внутрішність, це торкає її неповноцінності. Це між нами, дорослими людьми, а що говорити між батьками і дітьми. Я так свідомо заторкую це питання, тому що насправді майже всі ми з такого виховання, з такої навіть країни, яку можна назвати в цілому десь внутрішньо душевно неповноцінна. Я знаю, що я із покоління ще Совєтського Союзу, де була така комуністична ідеологія, де насправді людину не цінили, людина була гвинтиком великої державної машини. Питання особистості, індивідуалізму як такого просто не існувало. І через це від народження, від виховання, від дитячих садків, шкіл, інститутів вже внушалось людині, що вона є придатком чи продовження чогось важливішого, ніж те, що є всередині в цієї людини. А коли до того додати ще якесь наше родинне невміння виховувати дітей, коли додати якесь оточення, вулицю і так далі, якусь причину, яка може бути в нас, що ми не такого росту, не таке в нас волосся, не таке в нас лице, і люди познущалися з нас, то люди носять, навіть віруючі люди, носять в собі, в своєму серці великі оці тягарі неповносправності сердечної, неповноцінності. І от такими вони приходять до Бога. І дуже часто саме оця неповноцінність по будь-якій причині, навіть якщо це гріх, він неймовірно викликає всередині в людині велику неповноцінність, бо будь-яка залежність, вона по-любому гріховна, звучить в серці людини як рабство. А раб – це абсолютно неповноцінна людина в своїх власних очах. Тому, друзі, ми такими всі були, десь часточку ми ще цього маємо, з цією часточкою, залишком Господь працює по сьогоднішній день. Але що хоче сказати тобі і мені Господь сьогодні? Що Він тобі хоче сказати? Бо десь всередину мені, Він мені вже це сказав. Дивіться, якщо між людьми, коли менший приходить до більшого, менший відразу відчуває комплекси, а більший починає свою таке, знаєте, в нього з'являється відчуття переваги, відчуття, знаєте, особистої такої слави, коли він спостерігає менш незвершену людину, то між нами і Богом, хоча ця різниця набагато більша, такого не повинно бути. Тому що з боку нашого Господа, з боку Його серця ніколи, ніколи немає ніякої зверхності. Хоча Він сидить вище всіх, Його престол вище всяких престолів на небі, на землі і під землею. Але в нього таке особливе серце, в нього такий особливий характер, що якщо ми вживу зустрінемося з ним, Я просто впевнений, бо в мене було кілька моїх небесних зустрічей з Господом моїм. Я просто точно знаю, що там ти навпаки плавишся від неймовірного прийняття, від неймовірної любові, коли комплекси твої зціляються, коли неповносправність твоя, вона просто якби, відновлюється твоя внутрішність. Тому якщо десь в нас є таке уявлення про Господа нашого, воно може бути в певній мірі і неправильно сформоване таке богослов'я, де ми собі його уявляємо таким, знаєте, надто святим, надто великим, що при уяві просто себе в його присутності нам вже стає погано, і ми ще більше відчуваємо цієї неповносправності. Так от, хочу тобі сказати, як говорить Писання, зараз ми це побачимо в деяких місцях Писання, що коли Господь приходить в твоє життя, чи так генерально один раз в твоє життя на самому початку, чи кожний день потрошечки Він приходить в твоє життя, це не для того, щоб на фоні Його слави, Його святості ти відчував додаткову якусь неповноцінність до всієї цієї, яку ти відчуваєш в цьому світі. Навіть не думай про це. Так, з одного боку, він неймовірно святий, він неймовірно великий, він неймовірно звершений, в нього все є. Нема такого професора, як він, нема такого бізнесмена, як він, нема такого царя, як він, нема такого досконалого, чистого, морально звершеного, як він. Але тим не менше, коли ото він стоїть перед твоїми дверима і стукає в твої двері, і просить, щоб війти в твій дім, це робить він не для того, щоб превознестись над тобою грішним, сам будучи святий, щоб задавити тебе своєю славою, як це роблять великі люди цього світу. Зовсім навпаки і абсолютно навпаки. Тому я тобі ще раз кажу, любий мій, коли ти пізнаєш в Бозі якесь поняття про його святість, чистоту, якесь поняття про його достаток, про його звершеність, відразу, автоматично Господь хоче, щоб в цьому уявленні Його звершення ти побачив своє завтра, своє майбутнє. Тому що Господь все, що Його, Він хоче передати тобі. Ясна річ, що, напевно, потрібний ще час, як, наприклад, ми будемо виростати в дусі, в образ Христа, в образ такої вже зрілої Божої дитини, зрілих Божих мужів і жінок віри. Але тим не менше, наше майбутнє – це Його образ і Його подоба. Дуже багато, особливо в Новому Завіті, апостол Павло говорить про те, що ми народжені, ми сотворені для Його слави, для того, наприклад, в Ефесянах написано, що в майбутніх віках Він міг явити нам все багатство своєї слави, яку Він має для нас у Христі. Бачите, що Писання говорить, чим більше в Бога цієї слави, чим більше в Бога <clears throat> різноманітних здобутків, Господь нам говорить, Він клянеться нам, вони всі для нас.
Я впевнений, що це Господь говорить не для того, щоб зробити нас егоїстами, тому що в Його царстві егоїстів не буває. І ми не можемо стати егоїстами, тому що наш Господь, який має більше всіх і знає більше всіх, Він сам не є егоїст. І звідки я знаю, що Він не егоїст? Тому що Писання каже, Він є любов, Він суцільна самопожертва, Він суцільне співчуття і відчуття найменших нужд всіх своїх міряд істот, яких Він сотворив. І отже, слово «любов» – це є пряма протилежність до слова егоїзму. І якщо Він заходить, ось такий звершений і величний, і любов в той же час в наше життя, то ми приречені на те, щоб зануритись в Його славу, в багатство Його мудрості, в багатство Його забезпечення, але разом з тим і в першу чергу в глибину Його любові. Тобто не про егоїстів йде мова, коли Господь тобі каже, що все моє – то твоє, моє царство – то твоє царство. Я думаю, нас чекає довгий шлях пізнання Господа, довгий шлях преображення в Нього, довгий шлях, коли ми навчаємося успадковувати все те по вірі, що Господь для нас має. І на цьому шляху 100% наше серце зміниться, обріжеться. Але крім гордощі, які часто бувають в житті людей, вони також є певними комплексами неповноцінності. Існують ще оці комплекси неповносправності, які дуже нам заважають наближатися до Бога. Якраз через отой страх, що Він занадто величний, Він занадто досконалий. А я тобі хочу сказати те, що зрозумів вже сам, що якщо ти тільки відчуваєш в своєму житті якусь недосконалість, незвершеність, якийсь брак, навіть то саме прогрішення тебе доймає, перш всього тобі потрібний твій досконалий Господь, щоб ти розбігся в своєму стремлінні, в своїй молитві. І просто, знаєте, як це літом діти, молодь скакає десь в річку чи в озеро і вскочив, просто з розбігу занурився в присутність досконалого Господа, тому що оця досконалість, яка його оточує, це досконалість твого і мого тата. Оце дуже важливо зрозуміти. Це дуже важливо зрозуміти, чому, власне, він ніколи не закомплексує нас. Тому що він наш тато, він наш Господь, він наша сім'я. І як це є в житті, наприклад, нормальних, здорових батьків, вони не зацікавлені в тому, щоб їхні діти були принижені в їхній присутності. Вони навпаки зацікавлені, щоб їхні діти йшли вперед, йшли далі, були на висоті, були звершені так само. Тому батьки нормальні, добрі, беруть свої ресурси, свою достойність, свої досягнення і кладуть, мов основу, мов підніжок під своїх дітей, щоб діти могли на це опертись. Так мислить нормальний тато, так мислить нормальна мама. Нормальна мама, коли побачить, що дитина щось там начудила, натворила, вона буде не так казати, щоб розбити впевненість дитини, починаючи слова з того, ти глупий, ти дурень і так далі. Ні. Нормальна мама буде внушати дитині те, що ця поведінка, цей промах не пасує її натурі, натурі дитини.
Точно так само, скажімо, робити буде це батько. Тому, любі мої, наш Бог – це батько всіх батьків. В нього серце саме ніжне і саме ласкаве. Дивіться, зачитаю вам зараз по ходу ще оцих два дуже важливих місця Писання. Значить, перше з них це є Ісая 42:3. Ісая 42:3. Написано ось так про Сина Божого. А який Син Божий, такий і Отець Небесний, такий і Дух Святий. В них одна природа, один характер. Написано так, і ми підставляємо вже Ісуса нашого Господа. Ісус очеретини надломаної не доломить, і гнота тліючого не погасить. Про що йде мова? Ця от очеретина – це душа твоя. Цей гніт – це доля твоя. І ми приходимо до Господа тоді, коли ми вже є поломані і надломлені. Ми точно відчуваємо цю неповноцінність і неповносправність. Цей гніт – це десь, можливо, сокрушене наше майбутнє, великі втрати в нашому житті. І, можна так сказати, доля наша, вона просто тліє, дотліває. І тому Писання каже, коли ти потрапляєш отаким надломленим і тліючим в його руки, він не злегковажить тебе, він не обридиться тобою. Писання чітко каже, він отримає в свої руки. От уяви собі, якщо ти тростина, твоя душа то тростина, це така, знаєте, рослинка, паличка, дуже крихка. І вона надломлена, але ще не до кінця не зломана. Він буде так поводитися акуратно, щоб в його руках ти точно не пережив якогось ще більшого надлому, а навпаки, щоб ти зцілився, щоб твоя достойність зцілилась, щоб твоє серце відновилось. Так само, якщо ти, наприклад, той гніт тліючий, гніт – це, напевно, це, знаєте, якби що є на свічці, що згоряє разом з воском, зменшується і пропадає в нікуди, то Господь говорить, що ти вже гніт тліючий, ти не свічка палаюча, ти просто вже те, як дим йдеш, таке твоє життя, такий твій настрій, таке твоє самосприйняття, самопочуття. Тому Господь тобі говорить, Він запалить тебе. Він от з цього тління роздмухає новий вогонь твого стремління, твого звершення, твоїх мрій на майбутнє, твоєї радості. Але ворог людський, він той, хто буде бажати доламати тебе. Ворог людський навіть в життях інших людей, які злі по відношенню до тебе, захоче, знаєте, затушити той гніт, щоб навіть вже диму з твого життя не було там, де колись горіло Боже світло. Тому будь благословений, мій брат і сестра, і пам'ятай, в руках Господа і в присутності Господа, святого, великого, неймовірного, твоє життя буде починати зцілятись. І якщо ти відчуваєш оці такі дивовижні свої якісь комплекси в його присутності, чи в тебе є думка, що ти згориш в його присутності, то просто не переживай на цю тему. Не переживай, такого не буде. Тобі потрібна Господня присутність. Тобі дуже сильно Він потрібний. За будь-яку ціну шукай Його. І от якраз в ті моменти, коли ти зануришся в повноту Його слави і повноту Його присутності, ти якраз будеш відчувати що ти зціляєшся, твій дим знову обертається на вогонь, а твоя надломленість вирівнюється. Як Господь сказав, пам'ятаєте, Симону, де Симон означає очеретина. Він сказав, більше ти в моїй присутності не будеш називатися Симон, а будеш називатися Кіфа, тобто Петро. А це означає вже камінь, камінь. Тобто уявіть собі, що доля Петра все життя була без Христа бути Симоном, очеретиною, відповідно надломаною, тому що, будучи по житті очеретинкою, соломинкою, це неможливо не бути надломаним різними стихіями життя. А от коли ти потрапляєш, чи Симон потрапив в присутність Ісуса, то Господь таки каже, я тебе називаю по-іншому, тому що я впливаю на тебе, міняю тебе, і тому ти вже інший. І каже, ім'я тепер тобі інше, сутність твоя інша, тепер ти будеш Кіфа. А Кіфа означає камінь. Яка різниця між соломинкою як матеріалом і камнем як матеріалом? Камінь не ломиться. Те, від чого зломиться тростинка, точно камінь не зломиться. Тому, друзі мої, таке от чудо ми маємо в Божій присутності. І останнє хочу сказати ще. Наприклад, нам, як служителям Божим для життя інших людей. Якщо в присутності Ісуса сам Господь не дозволяє собі комплексувати своїх дітей, маючи всю славу, всю владу, все знання, то тим більше в присутності наші, як служителів Божих, ті люди, яким ми служимо, повинні переживати не комплекси, не відчуття загострення своєї неповноцінності, бо ми такі звершені, як служителі Божі, ми такі знатні, в нас такі церковні посади, і можемо продовжити і продовжувати. Навпаки, чим більше в нас цих посад церковних, чим більше в нас якогось звершення внутрішнього, якоїсь мудрості і так далі, ми повинні розуміти, як розуміє Господь, що все це має бути підставою для зцілення людей, які попадають в нашу присутність. І якщо люди знають тебе як служителя Божого, як саме цю людину, присутності якої вони воскрешають, вони піднімаються і зціляються їхні комплекси, ти благословенна людина, ти молодець, ти просто зрозумів Христа і ти насправді близько-близько нього є. Тому ніколи не дозволяй собі, як служитель Божий, чи просто як людина, жити таким життям, щоб в твоїй присутності люди комплексували. Навпаки, будь такою людиною, щоб вмить зійти зі своєї висоти і постелитись перед людиною, і допомогти, щоб і в її житті серце її, очеретина надломлена, зцілилося, а гніт тліючий її запалу, її серця і душі знов загорівся новим Божим вогнем. Будь благословений, мій брат і сестра. Думаю, це класне послання, щоб про це роздумувати. Досконалий, святий, неймовірний Господь, присутності якої, напевно, ніхто не може в рівень стояти, поводиться так з тобою і зі мною, Що ти ніколи не відчуєш цих комплексів, а навпаки, ти зцілишся і будеш рости в Його образ і подобу. Так само Божа Церква і так само ми є помічниками людям для їхнього зцілення і відновлення. Господи, благослови моїх дорогоцінних братів і сестер, щоб то життя, Господи, яке в нас залишається, Господь, щоб ми жили цим життям Христа, щоб ми і самі зцілились, Господи, в Твоїй присутності, стали повноцінними, впевненими, маючи Тебе, Твою любов, і так допомагали іншим людям, Господь, нашим братам, сестрам, нашим дітям, батькам, всім, хто оточують нас, щоб ми допомагали, Господи, їм в нашій присутності бути повноцінними. Тобі, Господи, вся слава і вам благословення, любі.